Морозна нічка візерунки старанно на вікні пряде. Йде Миколай, несе дарунки, він жодну хату не мине. Всі дітки люблять Миколая, святому почесть віддають. І ця хвала дітей святая є найщирішою, мабуть. Коли все стихне навкруги, засяють зорі угорі, маленькі дітки виглядають із неба святого Миколая. А зараз дітки старшої групи станцюють дуже гарний танок зі сніжинками. Зустрічайте їх оплесками.
Загадай, Миколаю, я бажання лиш одне, воно здійсниться, я знаю, як я мрію, так буде, щоб у радості надії ми жили, творили знов. Загадай, Миколаю, спокій, щастя і любов. А над нами пісня лине понад ріки і поля. Це для тебе, Україна, рідна земленько моя. У блакитно-жовтих фарбах горизонти майорять. Буде синім наше небо, буде в мирі ти і я.
Ира, иди сядь на колени, достаем кое-что снимаю.
До Пентагона. А ти його на руки візьмеш. Вірять в новорічну казку і дорослі, і малі. Просимо у тебе ласки, миру, щастя на землі, щоб сміялись наші діти, а любов єднала нас. Подаруй нам, Миколаю, цей благословенний час. А над нами пісня лине понад ріки і поля. Це для тебе, Україна, рідна земленько моя. У блакитно-жовтих фарбах горизонти майорять. Буде синім наше небо, буде в мирі ти і я. А над нами пісня лине понад ріки і Поля, це для тебе, Україна, рідна земленька моя. Блакитно-жовті горизонти моря, буде синє наше небо, буде мир і я.
Юра,
Мій святенький Миколаю, приходь скоріше, я благаю.
Я до
Я до тебе притулюся і тихенько помолюся. Щастя дай моїй родині і рідненькій Україні.
Святий Миколай охороняє людей від усього злого. Він є покровителем всіх діточок. Тому кожного року святий Миколай заходить до кожної хатинки, до кожної дитинки і роздає чемним діткам свої пречудові подарунки. А неслухняним діткам святий Миколай дає хіба що гарного прутика. А зараз дітки середньої групи танцюють танок зі сніжками. Зустрічайте їх.
Замела зима, гори і долини, не впізнать тепер ліси і полонини, снігом вкрило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела, така краса лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів ось там на полонині, така зима лише на Україні. Горами летить пісень моїх відлуння, хай воно дзвенить на добро, на радість людям, щоб співали всі, раділи, танцювали, щоб ніколи ми горя не зазнали. Така краса лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів ось там на Волині, така зима лише на Україні.
На свої місця.
Така краса лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині.
Парочками.
Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині, така зима лише на Україні.
На свої місця. Помаленьку, побігли. На кінець. А чи знаєте ви, як Святий Миколай встигати побу... встигає побувати у кожної дитинки? Відкрию вам таємницю. В нього є помічники. Це янголятка і лісові звірятка, які у свято розуміють людську мову. Зустрічайте їх оплесками.
Пингвины и тигрята, волчата и мышата, лисички и медведи, веселые соседи, зайчата, лягушата, щенки и поросята.
Зупинились. Мирно.
Все пары становитесь, у елки веселитесь, подставляй скорее ладошки, пусть похлопают немножко, потанцуют пусть носы, лапки, спинки и хвосты.
Хлопаем друг другу. Покрутили хлопанье. Ручки на поясе топаем.
Топай ножкой веселей, возле елочки своей.
Я потом делаю. Ручки в стороны.
Можно прыгать и пищать, и друг друга поздравлять.
Покрутили. Зупинились. Зупинились.
Козлята и волчата, веселые ребята, синички и ежата, пушистые котята, все к елке становитесь и в танце закружитесь.
Встали. Дальше.
Всех всех Новый год, веселый хоровод.
Показали ручки все? Похлопали. Ну, хлопаем.
Подставляй скорее ладошки, пусть похлопают немножко, потанцуют носы, лапки, спинки и хвосты.
Хлопаем друг другу. Покрутили, хлопаем. Ручки в стороны.
Топай ножкой веселей, возле елочки своей.
Ручки в стороны.
Можно прыгать и пищать,
Ручки в стороны. У меня
И друг друга поздравлять.
Покружились. Зупинились.
Все звери помиритесь, скорее подружитесь, пусть огоньки сияют и елку освещают.
Зробили плечики.
Мы Новый год встречаем, наш праздник отмечаем.
Алло.
Пусть пляшет каблучок и лапки на бочок.
Делаем каблучок, каблучок. Опять хлопаем друг дружку.
Поставлять скорее ладошки, пусть похлопают немножко, потанцуют, пусть носы, лапки, спинки и хвосты.
Покрутили попами. Ручки на поясе топаем.
Топай ножкой веселей возле елочки своей.
Ручки в стороны.
Можно прыгать и пищать, и друг друга поздравлять.
Вернулись. Покружились. Покружились, покружились. Зупинились і вклонились. Ось такі в нас янголятка. В небі є така скарбниця, там дарунків без кінця. Святий Миколай їх бере і на землю все везе. Та не лиш святий Микола сходить з небесного престола, з ним і ангели бувають, що святому помагають. Зараз дітки старшої групи і молодшої виконають вам танок.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малята посміхнись, щирим серцем пригорнись.
Зупинились, сіли, обняли. Обняли. А зараз зустрічайте чарівний, дуже-дуже гарний новорічний вальс у виконанні середньої групи. Зустрічайте оплески.
За вікном лунають кроки, білий сніг кружля в дворі. Новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят. Сміхом стукає двері, друзів жарти веселі, засвітилась ялинка, карамелі торбинка.
Подарунок до серця, серце приведе.
Це новий рік.
Сами сначала, потом я вас.
Поспішаючи на свято, з янголятком на плечі, новий рік у кожну хату світить місяцем вночі.
Покружились носочки.
Час здійснитися бажання, дзвоник весело дзвенить, серпантином днів казкових закружляла щастя мить, закружляла щастя мить.
За ручку взялись. Закружились.
Сміхом стукає двері, друзі жарти веселі,
Раз. Мальчик на коленкам.
засвітилась ялинка, карамелі торбинка.
Покружили мальчики.
Це новий рік.
Мальчик салфетки.
Глеб.
За мальчиком.
Глеб.
Девочка, пожалуйста.
Глеб. Глебушка.
Зірочка. Зірка.
Засвітилась ялинка, карамелі торбинка.
Зупинились. Ладошка к ладошке.
Це новий рік.
Бачиш, як дітки танцюють? Балуються.
Щочка к щочке. Гляньте, зірочки з неба світять. Вже чекають чемні діти на Святого Миколая. Скриньку для листів ми маємо. Для малят тут залишаємо. Чути спів веселий. Вже дітки з листами хочуть прийти до нас і станцювати веселий танок.
Чекають на тебе, Миколай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай. До кожної хатинки в цей день ти завітай, на мене подарунок, як завжди заховай. Миколай, Миколай, для мене подарунок, як завжди заховай, для мене подарунок, як завжди заховай. Сонечко сідає вже за небо край, зіронька засяє для тебе, Миколай, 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 дивись заблукай, бо зіронька засяє для тебе, Миколай, бо зіронька засяє для тебе, Миколай. Це свято нас єднає, до нас вже поспішай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай, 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 дивися, заблукай.
Ой, скринька з листами така важка. Дітки дуже старалися, писали йому листи. Дітки чемні і пригожі, і всі до подарунків чекають. Тому ми зараз покличемо Святого Миколая.
І усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнися, Миколая ждуть усюди, всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнися,
А діти всі тут бачу милі, і привітні, і гостинні. Слухаються маму, тата, друзів бачу в них багато. Розумненькі всі і гожі, всі на інгалятор схожі. І для кожного, і для кожного торбинці знайдеться гостинці.
Ой, дякуємо вам, Миколай. Всі дітки дуже гарно старалися, весь рік були слухняними, слухали маму, тата, вихователів своїх і точно заслужили на гарні, причудові твої гостинці.
Ваша щедрість, доброта, чуйні, теплі серця. Це подяка є для мене більше за усе, напевно.
Дякую. Зараз Миколай святий роздасть всім діткам подарунки.
Веселка.
Веселка, веселка, сюди, Миколай.
Поплескали, ой, які подарунки.
Спасибо.
Зіронька. Bdjilka. Малиночка. Ромашка. Волошка.
Идем за подарками.
Коник.
Все, получили подарунок?
Ну, иди, иди, с подарками.
Вишенька! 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 Дякуємо вам, Святий Миколаю, за ваші пречудові подарунки. Дітки будуть слухняні і надалі. Чекаємо вас наступного року. До побачення.
До побачення.
Ви до нас прийдете ще на наступний рік?
Обов'язково.
Обов'язково.
До побачення. Помахали.
Дорогі наші діти, ось і закінчилось наше маленьке, маленьке сімейне свято, зустріч з Святим Миколаєм. Так? Ми дуже дякуємо нашим юним артистам, які сьогодні виступали. Ми дякуємо батькам нашим, які приймали активну участь в цьому святі, допомагали нам. Ми дуже дякуємо Святому Миколаєві, що він зайшов до нас, привітав, не забув про наших діток. І сподіваємось, на наступний рік він так само до нас завітає, так? А ви будете слухняні, чемні, самі найкращі діти в світі.